Шановні колеги, доброго ранку всім чи доброго дня вже. Дякуємо за те, що прийшли. Наразі в нас дуже коротенький брифінг директора Національного антикорупційного бюро України з приводу вчорашніх подій. Я вас дуже прошу, ми обмежуємося лише цією темою. Якщо будуть запитання з інших тем, ви можете їх поставити нам у прес-службу або трохи згодом. Поки вступне слово, пане Артеме, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. <clears throat> Вчора там відбулося певне затримання, і, як ми бачимо, воно, як завжди, супроводжується певними симуляціями, провокаціями, маніпуляціями. І тому <clears throat> ми вирішили провести цей брифінг для того, щоб дати відповіді на ті питання, які хвилюють суспільство, які хвилюють представників засобів масової інформації. Нагадаю, що влітку 2017 року було прийнято рішення парламенту про зняття імунітету з народного депутата Онищенка. І якщо пригадати те засідання парламенту, то там було піднято питання практично всіма фракціями, що добре, ви там затримали членів злочинної організації Онищенка, але необхідно дати юридичну оцінку діям представників Укргазвидобування і представників Фіскальної служби України. Звичайно, що слідство в цьому напрямку проводилося з самого початку. Нещодавно, ми про це вже повідомляли, було затримано два топ-чиновника, один діючий, один колишній, із державного підприємства «Укргазвидобування». Також паралельно проводилося розслідування в напрямку дослідження протиправних дій працівників Фіскальної служби України. За результатами цієї роботи вчора працівниками прокуратури антикорупційної було погоджено підозру, яка була підготовлена детективами, і відповідно було проведено затримання голови фіскальної служби, і йому була оголошена підозра. Я хочу сказати окремо дякую нашим колегам з антикорупційної прокуратури. Дійсно, це була спільна робота детективів, прокурорів. Ця спільна робота закінчилась тим, що були зібрані достатні докази того, що дійсно в діях службових осіб фіскальної служби вбачаються ознаки злочину, передбаченого статтею 234 Кримінального кодексу України. Детективом була підготовлена відповідна підозра, погоджена прокурором. На сьогоднішній день складено протокол про затримання відносно пана Насирова. На сьогоднішній день оголошено про підозру у скоєнні того злочину, який я вже сказав, і, відповідно, Хотілося б відразу зняти ці маніпуляції, що там хтось щось порушив. На жаль, всі наші розслідування супроводжуються такими спекуляціями. Ми до цього, в принципі, вже звикли. Тому, ще раз наголошую, всі дії детективів, прокурорів були законні. На сьогоднішній день складено протокол про затримання, оголошено про підозру і в подальшому будуть прийняті відповідні рішення, тобто погоджено з прокуратурою запобіжний захід. Наскільки я сьогодні бачив виступ свого колеги антикорупційного прокурора, прокуратура має намір ставити питання про обрання запобіжного заходу взяття під варту. Також, наскільки я знову ж таки зі слів Назара знаю, що прокуратура буде наполягати на відстороненні пана Насирова від займаної посади. Також, поки я сюди їхав, я читав певні там коментарі з цієї ситуації. Хотів би дуже коротко сказати, як відбувалося вчора. Вчора було проведено ряд обшуків за місцем роботи і проживання Насирова. <clears throat> І на момент проведення обшуку в офісі фіскальної служби була інформація, що він повинен з'явитися на роботі. Даних про те, що він знаходиться на лікарняному чи десь перебуває за межами свого робочого місця, у нас не було. Але в подальшому на робоче місце він не з'явився, і його місце знаходження було встановлено не з тих документів, які там ми бачили в фіскальній службі, а в зв'язку з тою роботою оперативною, яка була проведена детективами, ми встановили, що він з'явився в Феофанії, йому стан його здоров'я нібито різко погіршився, тому після проведення обшуку детективи були направлені туди і, відповідно, провели ті процесуальні дії, про які я вже сьогодні казав. Зараз ми бачимо, що є ситуація, коли нібито стан здоров'я підозрюваного не дозволяє там з ним проводити слідчі дії. Детективи зараз отримують медичну документацію, яка характеризує його стан здоров'я. Відповідно, ця медична документація буде перевірена відповідними фахівцями, і після того, як ми отримаємо об'єктивний висновок щодо стану здоров'я затриманого, буде в подальшому прийнято рішення щодо там доставки його до суду чи переміщення там в ізолятор тимчасового тримання. Тому, якщо коротко, то все. В чому звинувачується пан Насиров, вам будуть роздані зараз схеми. Фактично, суть звинувачення заключається в тому, про це вже говорив вчора прокурор, який погоджував підозру, що суть звинувачення заключається в тому, що фірмам, бенефіціаром яких є пан Оніщенко, протягом тривалого проміжку часу безпідставно, всупереч вимогам законодавства, надавались відстрочки по сплаті рентних платежів до бюджету. Відповідно, сума збитків, згідно проведеної по справі економічної експертизи, складає близько 2 мільярдів гривень. Це коротко суть тієї підозри, яка була вчора оголошена голові фіскальної служби. В принципі, у мене все.
Дякую. По черзі, будь ласка, Сергій Босик.
Артем Сергійович, добрий день, Українські новини.
Скажіть, будь ласка, просить мікрофон. Скажіть, будь ласка, чи правда, що підозра по Насірову була готова ще і лежала у вас на столі, чи навіть не у вас, а в Назара Холодницького 2 тижні назад? Чому саме зараз було затримання? Чи перевіряється інформація про наявність, можливу наявність у Насірова іншого громадянства, крім українського? От, і як ви уявляєте ситуацію, коли його будуть, скажімо, вести в суд на ношах?
Дякую.
Я поки не уявляю будь-яку ситуацію, у мене немає такого мислення абстрактного. Ми почали ці дії проводити тоді, коли отримали відповідні процесуальні рішення. Коли ми отримали ухвалу суду про проведення обшуків, відповідно, коли прокурори вивчили всі матеріали справи, мали певні дискусії там детективи і прокурори, але підозра була погоджена, тому, і коли вона була погоджена, ми тоді вирішили проводити ті слідчі процесуальні дії, які були проведені вчора. Також я отримав, ну, я, детективи, отримали доручення пана Холодницького щодо нерозголошення даних досудового слідства, тому я зараз можу діяти тільки в тих рамках, яких визначив антикорупційний прокурор. Він зранку висловив свою позицію по цій справі. Я нічого нового до цього додати не можу, оскільки фактично ми з ним домовилися, що на цьому етапі ми будемо максимально тримати таємницю слідства і говорити тільки те, що не зашкодить подальшому розслідуванню.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Галина Калачева, «Экономическая правда». Уточните, пожалуйста, в чем была незаконность и, собственно, безосновательность этой налоговой рассрочки, потому что сам по себе этот процесс прописан в налоговом кодексе. И вот этот вот, какой именно механизм нанесения как бы 2 миллиардов убытков через эту схему. Также вы говорите о соблюдении тайны следствия, но как бы народные депутаты непосредственно присутствовали там при вручении підозри там и написали об этом в Фейсбуке, то есть насколько имел место слив информации и могли знать об этом, об этих действиях заранее, вот, собственно, и момент наказания, да, вот что, ну, уже понятно, что он может быть отстранен от должности, но как бы насколько его могут задержать.
Ну, момент наказання – це виключна компетенція суду, тому я не буду коментувати момент наказання. Що стосується присутності народних депутатів, ну, я їх точно не запрошував, і враховуючи статус народного депутата, він має можливість робити те, що, ну, я не знаю, скільки там було народних депутатів, мабуть, були, якщо ви кажете. Що стосується самого механізму спричинення збитків, то сама по собі відсрочка, вона є такий механізм, але він є законним при наявності певних підстав. І в даному випадку відсрочка застосовувалася незаконно, тому що підприємства взагалі не платили.
І після того, як було приймалось рішення про відсрочку, вона приймалась при умові, що буде хоч частина сплачених платежів. Платежі не сплачувались і знову приймалось рішення про відсрочку. В деяких випадках клопотання суб'єкта господарювання ще не надходило, а рішення про відсрочку вже приймалося. От. І є ряд інших доказів, які вказують на те, що ці рішення, які були прийняті однією особою, що вони є незаконними. На жаль, більш детально я просто не маю процесуального права розповідати на теперішній час.
Дякую. Ще питання, колеги?
Яна Лемешенко.
У мене питання стосовно, чи адвокати отримали вже цю підозру і чи включилась ця процедура 72 години?
Ну, з урахуванням того, що процедура включається з моменту складення протоколу затримання, то ця процедура вже включилась. Протокол складений детективом вчора, ну, точний час я не можу зараз сказати, тому що я протокол це не читав.
Пане Артеме, Тетяна Коптєва, ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, все ж таки, що ви будете просити у суда? Чи можливість застави буде? Що це буде? Тримання під
Ну, якщо ви мене уважно слухали, то просить не директор НАБУ і навіть не детектив, а просить прокурор. Тому, наскільки я знаю публічну позицію мого колеги Назара Івановича Холодницького, то вони будуть наполягати на триманні під вартою.
Угу. Дякую, що колега буде.
Скажіть, будь ласка, хто ще фігуранти справи Онищенка, хоча б скільки їх?
Ну, ви ж, ця справа, вона достатньо багато уваги прикуто до цієї справи. Тобто, фактично, розслідування цієї справи складається з трьох блоків. Перше – це безпосередньо люди, які входили в злочинну організацію Онищенка. Друге – це службові особи Укргазвидобування, за сприяння яких можливі були ці маніпуляції з газом. І третє – це службові особи фіскальної служби, які приймали, на нашу думку, незаконні рішення про відсрочку цих платежів рентних. Зараз всі три блока відпрацьовані. По найбільшій справі вже частина обвинувачених знайомиться з матеріалами справи. І знову ж таки антикорупційний прокурор Холодницький дав вказівку в найближчий час направити цю справу до суду. Мається на увазі справа, яка була вчора, ну, по якій було вчора затримання.
Угу. Угу. Дякую, колега. Так.
Пане Артем, добрий день, УНІАН, Дмитро Хилюк. Скажіть, будь ласка, стосовно медичного огляду, я так розумію, це йдеться про якийсь інший медичний огляд з боку в рамках судово-медичних, скажімо так, процедур, оскільки ми маємо випадки, коли подібних, ну, скажімо так, фігуранти кримінальних справ хворіли там досить довго, там цирк в суді влаштовували. От як цього разу буде і який суд, скажіть, будь ласка, і, можливо, в які дні буде розглядати запобіжне відсторонення?
Ну, знову ж таки, я повторю, що все залежить від наших колег з антикорупційної прокуратури.
Дякую.
Що стосується медичної частини цього питання, ну, навіть по цій справі, можливо, хтось із вас пам'ятає, дуже тривалий арешт був пана Постного, майже півтора місяця, і там були такі маніпуляції з медичними документами, станом здоров'я, але Наскільки я пригадую, то відносно нього було прийнято рішення про обрання запобіжного заходу взяття під варту. Тому ті питання, які ви задали, фактично це потрібно їх адресувати нашим колегам з антикорупційної прокуратури.
Угу. Дякую.
72 години процесуальний термін буде дотриманий від моменту?
Ну, звичайно, буде. Ну як ми можемо порушувати закон, тим більше по такій справі, коли зараз фактично будуть тони бруду на антикорупційну прокуратуру і Національне антикорупційне бюро. І ви це прекрасно розумієте.
Дякую, будь ласка. Мікрофон, колего.
Радіо Свобода, Юлія Дрозд. Пане Артеме, скажіть, будь ласка, чи були в працівників лікарні законні підстави не пускати детективів? Перше питання. І друге, якщо перевірка документів медичних становить симуляцію, потурання симуляції, чи понесуть відповідальність лікарі? Бо, ну, як сказав колега, це вже далеко не перший випадок. Дякую.
Ну, дивіться, я, відповідаючи на це питання, хотів би сказати, що детективи вчора і прокурори вели себе максимально коректно, і ми намагалися не застосовувати силу. Як такої протидії, як зараз знову ж таки читаю, там вахтер зупинив там всесильне НАБУ, ну смішно читати, тому що дійсно була дана вказівка не застосовувати силу без наявних для цього підстав. Підстав не було. Відповідно, були там проведені роз'яснення медперсоналу, і після того, як детективи зайшли до приміщення, були проведені процесуальні дії, про які ми говоримо. От. І знову ж таки, якщо говорити про стан здоров'я підозрюваного, я нагадаю, знову ж таки, по цій же справі, ми проводили експертизу по пану Постному, і експертиза чітко встановила про те, що він дійсно симулює поганий стан здоров'я, і це було враховано при обранні запобіжного заходу. Звичайно, якщо будуть намагання підробити якісь медичні документи або внести до них завідомо неправдиві дані, то і це буде встановлено, будемо реагувати згідно чинного законодавства.
Дякую, колего, будь ласка. Кажіть, будь ласка, суть.
Тереза Лащук, Лівий берег. Я таки не почула відповідь на своє питання, тому я переформулюю питання колеги. Скажіть, будь ласка, пан Насіров готувався виїхати за кордон. Звідки він міг отримати інформацію про те, що готується його затримання? Які ваші версії? Чи була від кого?
А звідки у вас інформація, що він отримав цю інформацію? Я просто, ну,
А чому він тоді готувався їхати за кордон? Просто так? І зліг.
ви впевнені, що він готувався? У нас таких даних поки що немає.
Дякую, колего, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, відкрито по ДФС 5 кримінальних справ, зокрема податку на додану вартість і декларування податкової митниці. Чи фігурує у цих справах Насіров?
Ну, це не стосується питання нашого брифінгу.
Так, дякую.
Тому.
Так.
Навроцький, радіо «Голос столиці». А поясніть, будь ласка, із тих сум відстрочки, в яких, очевидно, брав участь безпосередньо Насіров, а чи є якась його особиста вигода? І якщо так, то які суми, можливо, цієї особистої вигоди пана Насірова?
Знову ж таки, ще раз повторю, на сьогоднішній день, згідно підозри, яка погоджена прокурором, інкримінується прийняття незаконних рішень про відсрочку рентних платежів, внаслідок чого спричинені збитки бюджету. Це суть підозри, яка на сьогоднішній день оголошена.
Дякую, Романе.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, а чи можливі будуть ще якісь підозри, крім справи по Онищенку, Насірову?
Це теж трохи не з теми брифінгу.
Знову ж таки, я ще раз повторю, фактично це останній напрямок, який ми допрацьовували по цій справі. Тобто злочинна організація, працівники Укргазвидобування, працівники фіскальної служби. Всі три напрямки нами відпрацьовані. Юридична оцінка тим особам, яких ми підозрюємо в скоєнні злочину, надана, підозри підписані, і зараз фактично по цим справам слідство знаходиться в фінальній стадії. Єдине питання стоїть по пану Онищенку, і все буде залежати від того, від рішення Інтерполу, від можливості його затримання і, відповідно, можливості заочного його засудження.
Дозвольте, дозвольте.
Дякую, будь ласка, Ліга Колега.
Сергей Бережной, Лиганет. Скажите, пожалуйста, не впервые возникает ситуация, когда человек, которому предъявляется підозра, впадает в кому, в тяжелое состояние и так далее. Есть ли у НАБУ сейчас разработанная методика действий, стандартная для такой ситуации? Спасибо.
Питання трохи філософське, мабуть. Методика напрацьована якраз іншою стороною. Ми бачимо по кожній справі, що є така методика. Ну, на жаль, це дійсно стандартна ситуація, і єдиний вихід з цього всього – об'єктивне обстеження медичного стану підозрюваного.
Если есть наработанная методика другой стороной, значит, должна быть контригра с вашей стороны наработанная.
Ну, наша контргра тільки в тому, що ми повинні забезпечити об'єктивне обстеження стану підозрюваного. І все.
Дякую. Давайте по черзі, будь ласка.
Дозвольте, дозвольте, дозвольте.
Так, колега.
Алла Топчій, «Український репортер». Скажіть, будь ласка, я з приводу Онищенка, чи досліджувалися таємні записки Онищенка, чи проводилася експертиза? Це перше питання. І друге теж з приводу Онищенка, чи заблоковані його особисті рахунки, чи покладено арешт на його майно такого плану?
Можете цю інформацію уточнити, надіславши нам запит до прес-служби. Я дякую за ваше запитання.
Я трохи не розумію таємність там, і про що мається на увазі.
Ні, ну, запис.
А що стосується арешту майна, то по цій справі арештовано майна на декілька мільярдів гривень. По цій справі, в тому числі і майно пана Онищенка.
Ага.
Дякую, колеги. Ще якісь ще питання є? Крім уточнень, ще питання є? У вас, ну, давайте крайнє і
Так, пане Артеме, якщо все ж таки виявиться, що він симулює, чи передбачено якесь покарання лікарям, які, мабуть,
Ну, ви повторюєтесь, вже звучало це питання.
вже звучало питання.
Я ж відповів на те, що якщо будуть встановлені дані про те, що підроблений медичний документ або до медичного документу внесені завідомо недостовірні дані, то відповідно ми будемо реагувати згідно чинного законодавства.
Вибачте, тоді я просто
Я сподіваюся, що працівники медичних закладів на це не підуть.
Я дуже перепрошую, ми просто запізнилися в праці. Я попрошу вас, будь ласка, і у колег перепрошую, повторити, в чому підозрюєтеся. Будь ласка.
Ну, це вже тут третій раз.
Я прошу вас просто, ми не записали.
Суть підозри зводиться до того, що працівниками фіскальної служби приймалися незаконні необґрунтовані рішення про відстрочку платежів підприємств, бенефіціаром яких є пан Онищенко, до державного бюджету, внаслідок чого спричинені збитки в сумі близько 2 мільярдів гривень.
Дякую дуже, колеги. На цьому наш брифінг завершено. Якщо у вас є питання з інших тем, ви можете з ними звернутися до прес-служби. Якщо в разі, коли з'являться додаткові якісь обставини чи факти, про які ми зможемо говорити в контексті даного досудового розслідування, ми про це обов'язково скажемо. Дуже вам дякую.
Все, колеги, дякую.
На все добре.